Протягом доби окупанти здійснили 9 атак на Донеччині. Руйнувань зазнали 19 цивільних об'єктів. Двох людей поранено у Ласточкиному та Авдіївці, повідомили в поліції області. 32 рази росіяни обстріляли Вугледар, ударили градами по Богоявленці, а ракетами по Благодатному. Дві авіабомби ФАБ-250 скинули на Торецьк. Пошкоджено 5 багатоповерхівок. Одна людина поранена і 7 будинків пошкоджено у Ямполі, один будинок у Торському. За добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще трьох, повідомили в Донецькій обладміністрації.
Противник здійснив безуспішні наступальні дії в районі Богданівки Донецької області. Завдав авіаційних ударів біля Білої Гори, Торецька та Нью-Йорка. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки Донецької області. Наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару в районі Макарівки.
За добу співробітники ДСНС Донеччини підвезли більше ніж 102 кубометри води у 9 населених пунктів області. Для цього залучили 9 спецавтівок. Також евакуювали із зони активних бойових дій двох мешканців Авдіївки та допомогли в евакуації з області 83 людям. За добу на Луганщині окупанти 10 разів атакували українські позиції, 603 рази завдали удари різними типами артилерії та здійснили 9 авіанальотів, повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий.
В ході відбиття ворожих атак 77 окупантів знищено, 195 зазнали поранень, один потрапив в полон. Також знищено 6 танків Т-72, 3 бойових машини піхоти, 6 БТР-80, самохідну артилерійську установку «Акація» і 2 гармати, 6 легких артилерійських тягачів, міномет, протитанковий ракетний комплекс, 2 польових склади з боєприпасами і 3 авто, які перевозили ці боєприпаси.
На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районах Невського та південніше Діброви Луганської області. Завдав авіаційних ударів в районах Білогорівки Луганської області та Виїмки і Спірного Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема Невське, Білогорівка Луганської області.